Програма «КРИЛА» і взагалі, в принципі, знання, починаючи від базового курсу «Сам собі цілитель», це дійсно фундаментальні знання, які навчають життю, просто знання для дорослих. От діти ходять в школу і отримують, ну, ти знаєш, мені здається, що, мабуть, наші знання, які ми зараз як амбасадорки транслюємо для дорослих, не дуже багато часу пройде, ми будемо їх читати для дітей. Ось. Я щиро в це вірю і бачу, яка велика кількість педагогів приходить в проект «КРИЛА», в проект IMARIA & PIPL, і навіть уже є у нас із 25 перших вібраціологів світу, в тому числі фахові педагоги, які дійсно відчувають свою відповідальність на цьому щабелі реальності, що є бажання створювати навчальні програми і не чекати, коли там тебе там запросять, да, а стукати в двері потрібні і пропонуватися. Я, до речі, ну, я роздумую про ці кроки, да, тим паче, що я це в свої вуха отримую уже від реальних політиків, ну, нашої держави, що знання такого гатунку потрібні, знання про життя потрібні для життя. Навіть якщо людина і не розпакується в усвідомленні готовності приходити в IMARIA ACADEMIA, IMARIA ACADEMIA на рівні свого уже тренерського курсу, вона передає знання для експертів і потенційних колег тільки для того, щоб вони працювали з людьми. Тобто це знання не для роботи з собою, ні. Це знання не я почитаю, пройду курси і буду розбиратися в психології дітей. Ні, це знання для роботи фахової. Тобто це мова йде про спеціалізацію, про спеціальність, про кафедральність, про сертифікаційність, про в тому числі і колегіальну супервізію, і, ну, і так далі. Тобто, ну, дійсно на цьому рівні реальності багато, багато вже є таких середовищ, де відбувається, знаєш, така проява навчальних закладів нового типу. Не просто інфобізнесу, да, там, ведення проектної діяльності там, в онлайн-середовищі. Ні. Не просто спроби вижити на рівні школи як виміру, да, де є структура зі стінами і партами, і вигідно перейти і в онлайн, щоб вижити в своїх зонах відповідальності за побутовий і фізичний слой. Да? Тобто це такі шпагатні історії. IMARIA ACADEMIA ізначально потерпіла трішки шпагатні часи, <laughs> я це зараз про себе кажу, де на мене трохи дивилися як на інопланетянку, яка десь там в якихось академічних вимірах наукового космізму літає. Я терпляча, я, як то кажуть, дочекалася, коли цю космічну тарілку <laughs>